Доброго дня, шановні радіослухачі. Вітаємо вас. Сьогодні у нас в гостях. Поговоримо ми на тему популяризація подільської кухні і також поговоримо трошки про, можливо, життя у Швеції. Якраз сьогодні у нас в гостях дослідниця подільської кухні, відома вінничанка, громадська діячка, активістка Олена Павлова. Ну, фактично, проїздом зі Швеції, <laughs> можна так сказати. Доброго дня, Оля.
Доброго дня.
22 березня, але почнемо ми з подільської кухні. Дуже багато років саме Олена займається популяризацією подільської кухні, і думаю, що ті, хто цікавиться цією темою, дуже, дуже добре її знають. Власне, і також вона, як і активістка, доволі багатьом відома. А ось 22 березня 2025 року від імені громадської організації «Клуб подільської кухні» було підписано меморандум про співпрацю з Райгородським ліцеєм в особі директорки Олени Заєць. Що цим меморандумом передбачено і для чого?
Я зрозуміла, що подільську кухню треба починати вивчати зі школи. А оскільки з Райгородським ліцеєм у нас давні і смачні стосунки, тому що ми в співпраці вже проводили і гарбузовий фестиваль, і я їздила в Райгород, записувала рецепт годзі, і там прекрасні діти, з якими ми робили вже навіть онлайн рецепти, в тому числі там каш, і борщів, і супів, і проводили онлайн уроки гастрочитанки, що дало можливість діткам вивчити трошки, як українські письменники описували приготування страв, і традиційні страви, і якісь родинні страви зараз вони починають збирати. І тому я вирішила, що в цей приїзд треба підписати з ними вже меморандум про співпрацю, який дасть можливість рухатися в цьому напрямку далі, залучати вже якісь грантові кошти, грантові проекти. І якраз через декілька днів після того, як ми підписали меморандум, Райгородський ліцей виграв невеличкий грант на будівництво теплиці. І вже буде будувати теплицю, подивимося, що там можна зробити, тому що сільські школи і селищні школи, школи невеличких міст, вони, як правило, мають свої присадибні ділянки.
Свіжі овочі.
І це вже дуже добре, тому що дитина, яка вирощує там свої якісь яблучко чи якусь моркву, вона розуміє, що воно росте на землі, і взагалі, ну, сільські діти, принаймні, розуміють, звідки береться молоко і картопля. Да? <laughs> Вона не в магазині на полиці виростає. І тому такий початок. А через декілька днів, 25-го, на Благовіщення, ми підписали угоду з 19-м училищем.
Це Вінницьке вище професійне училище сфери послуг.
Так, і також там багато ми вже заходів робили. Просто це вже як підсумок того, що було зроблено. Тому що це все було зроблено ініціативно, а зараз ми розуміємо, що треба рухатися далі в напрямку розвитку цього В цій царині, да, дослідження і осучаснення традиційних рецептів, і впорядкування цих рецептів. Фактично навчальні заклади стають скарбничками, куди можна закладати ці всі мої знання, які я накопичувала роками.
А, до речі, на сторінці я прочитала, що це, власне, ми й надалі працюватимемо над тим, щоб якомога більше гостей міста могли дізнатись, посмакувати стравами рідної Вінниці та Вінниччини. Оце в рамках цього меморандуму. А як цей меморандум може вплинути на те, щоб посмакувати стравами рідної Вінниці і Вінниччини саме для гостей міста? Це якось співпраця з ресторанами?
Ну, у училища є багато випускників, які вже є відомими шефами.
Угу.
Навіть взяти того ж Сергія Марковського, який в проєкті «13 шефів» у нас був прекрасною зіркою. На сьогоднішній день це молодий, дуже перспективний шеф-кухар. І училище сфери послуг готує і випускає надалі шеф-кухарів, ну, кухарів, які стають шеф-кухарями. Питання в тому, що ну, моя особиста амбіція як дослідниці подільської кухні виховати цілу когорту шефів, які можуть представляти подільську кухню на міжнародному рівні. А це означає, що це мають бути професійно підготовані люди і натхненні люди, які розуміються на тих цінностях, які ти можеш транслювати, розповідаючи про їжу, про культуру, тому що їжа – частина культури, про ті рослини або про ті продукти, які виробляються на території Вінниці і які ви будете представляти як унікальні регіональні продукти, коли ви будете готувати свою кухню, де б ви не були.
А стосовно ще з якими організаціями планується підписати аналогічний меморандум?
Ну, в тому числі я співпрацюю з Вінницьким аграрним, національним аграрним університетом, з факультетом кафедри туризму, з торгівельно-економічним університетом. Це все вже напрацьовані заходи, але просто вони ніколи не підтверджувалися якимись документальними меморандумами, оскільки клубу подільської кухні вже достатньо років, і це громадська організація, яка об'єднує не тільки вінничан, а Хмельницьку область, Київську область, частину Одеської області, то таким чином це вже просто як це узаконення <laughs> тих шлюбних стосунків <laughs> борщових, які вже до цього існували.
А стосовно діяльності громадської організації «Клуб Подільської кухні», ось, власне, про цю організацію декілька слів, як її було створено, власне, і яка її мета, що вдалося зробити?
О, це було дуже давно, це було, по-моєму, років 12 назад. Ми заснували цю організацію в співпраці з рестораторами з Хмельницького і шеф-кухарями Артемом Блаутою, Анною Діль, Володимиром Ділем, це ресторація Шпігеля, Інною Крівєшко, Дмитром Сікорським, це Одещина. Тоді на засідання приїхав Всеволод Поліщук, це Львів, але він народився у Вінниці і теж досліджує подільську кухню і допомагає розвиватися зараз закладам Хмельницького, Кам'янця-Подільського. І таким чином була створена громадська організація. Олександр Якутов тоді приїхав на засідання клубу подільської кухні. І фактично це було народження того клубу, який на сьогоднішній день об'єднує вже більше 50 членів. І я думаю, що він буде лише зростати, за спиною якого Пирогівський пікнік, за спиною якого багато фестивалів, в тому числі і фестиваль яблук в місті Бар. Тобто це центр, де можна надихнутися, дізнатися про подільську кухню. І з ким з цією громадською організацією співпраці можна робити багато різних цікавих проєктів.
Стосовно подільської кухні, а чому, коли зацікавила саме подільська кухня? Ну, я, наприклад, читала інформацію на Фейсбуці, ну, на сторінці у вас, і там було доволі часто згадувалась бабуся. Бабуся, яка жила на старому місті, яка дуже цікаво готувала, які в неї там, ну, мова, сленг, <laughs> як це правильно сказати, такий подільський. З цього ці витоки були? Чи все-таки потім щось додалось?
Витоки були ці, але усвідомлення прийшло набагато пізніше. Усвідомлення прийшло, що подільська кухня має право на існування. Вона в моїй свідомості завжди була, але ж я розуміла, що моя подільська кухня і подільська кухня людини, скажімо, з Хмельниччини – це інші якісь страви, це інші історії, це інші смаки, можливо, це інші борщі.
Різні, так.
І коли я вийшла на шлях Святого Якова з Вінниці до Кам'янця-Подільського, там вже в кожному селі були свої рецепти борщів. Усвідомлення прийшло тоді, коли я потрапила, завдячуючи своїй подрузі Інні Кривєшко, на захід, коли збиралися ресторатори у Львові. І коли якраз починався дуже потужний розвиток завдяки там Ігорю Лельо як історику, Марку Зархіну як ресторатору, клубу галицької кухні. І я тоді приїхала з таким запитом, чому галицька кухня є, а подільської кухні немає.
Взагалі над цим особливо ніхто не замислювався. Ну, є кухня, там вареники, там борщ,
Мало того, мене всі переконували, що немає ніякої подільської кухні. Ну, галицька кухня є, бо це Галичина, і там набагато пізніше прийшла Совєтщина, да, ніж сюди.
вплив Польщі, можливо, Австро-Угорщини.
Вплив Польщі, Австро-Угорщини, ще були випущені книжки і Ольги Франко, да, сестри Івана Франка, і була Дар'я Цвек зі своїм печивом і так далі. Тобто там менше совєти потопталися, тому там більше було книжок, на які можна було спиратися, там більше було досліджень, там більше було людей, які ще пам'ятали це все. А тут на Поділлі за всю історію я зустріла одну рукописну книжку рецептів. Це було в музеї міста Жмеринки, де мені показали оцю рукописну книжку, яку вони зберегли, яку передала єврейська родина в цей музей. І де були рецепти 1912 року, і вже потім це були рецепти онучки 1957 року. А я її називаю про себе, це була гастрономічна кабала, тому що рецепти онучки були записані іншим кольором між рецептами бабусі. І я вже бачила, як масло замінюється на маргарин, як жир свинячий замінюється на там комбіжир, пам'ятаєте, оцей, що починав з'являтися.
Угу, угу.
Тобто, як починають зменшуватися кількість продуктів, які вживають. Якщо там ще спаржа була присутня, а якщо там ще могли бути присутні лосось, і там міг бути присутній осетр, Жмеринка, 1912 рік.
Якісних.
І жмеринчани правильно казали, жмеринчанам не треба їздити на базари. Все приїжджає до них у Жмеринку.
Ну, вузол, залізничний вузол.
Так, і це також вплинуло. І ось ці всі речі в цих скринь витягнутих, вони ставали для мене просто мурахами, які дозволяли мені розуміти, що це потужна кухня, це глибинна кухня. І зараз, коли я пішла ще в більшу глибину, я пішла досліджувати трипільські поселення, чим харчувалися трипільці, тому що величезна кількість посуду і чим харчувалися трипільці, я вам зараз розкажу.
І чим харчувались?
Ну, <laughs> ми думали завжди, ми ж не вивчали, як історикиня, я вам точно скажу, ми не вивчали кухню.
<laughs> Кухню ні.
Ми вивчали їжу, так?
Знаємо глечики, їжу, ювелірні прикраси, якісь там, ну, з історії те, що.
Їжу. Да, максимум зброю.
А що вони їли?
Завжди ми вивчали зброю, чим вони воювали.
<laughs>
Ми вивчали ювелірні прикраси, тому що вони зберігалися.
Сарматське золото там.
А що готувалося в цих горщиках, яких було дуже велика кількість різноманітних, а це означає, що кухня була складна. Бо якщо ви розумілися на тому, що вам треба маленький горщичок для топленого масла, а вони вживали масло. А якщо ми бачимо навіть в нашому краєзнавчому музеї, в Трипільському посуді, ми бачимо посуд, в якому відтискали сир, та, це означає, що сиру було також багато.
Ну, молочні продукти.
Молочні продукти були багаті і різноманітні.
Зерно.
Зерно, бобові, ячмінь, з зернових, пшениця, двозернянка, яка зараз дуже модна, спельта. Потім це були бобові, це був горох, це була соя, то це була сочевиця, це був нут трошки пізніше. Це була велика кількість олійних рослин, і олійних рослин було настільки багато, ну, в тому числі вони використовувалися як будівельний матеріал, якщо ми говоримо про коноплі, льон, якщо ми говоримо про одежу, і також і коноплі, і льон – це були олійні культури, рижій, які були олійними культурами, велика кількість лісових горіхів, адже це були поселення, які фактично будувалися серед диких лісів на берегах річок. Це були ягоди, абсолютно різноманітні, прекрасне харчування.
Ну, правильне харчування.
Це були річки, сповнені риби. Ви собі не уявляєте, скільки риби і різноманіття, да, яке було.
Ну, на той момент я уявляю, що воно було все-таки, що там була риба.
Ну, якщо можна було дірявими відрами ще за мого дитинства ловити в'юнів, а зараз, ну, підіть, знайдіть в'юнів на базарі тільки після закінчення, після розпаду оцих величезних заводів, які забруднювали, да, навколишні території, починається уже відродження популяції в'юнів, линина, як риба, велика кількість птаства, в тому числі навіть до періоду Київської Русі дійшли страви з журавля, з лебедів, а їх же тоді було дуже багато.
<laughs>
Лебеді фактично були хижаками, бо коли лебідь сідав на озеро, він вибивав все мале птаство, тому що вони сідали великою популяцією. І це також була їжа. Щоправда, її використовували, коли вже було голодно.
Я згадала на картинках в казках, я просто ніколи над цим не замислювалася, величезні такі страви, а зверху лебеді. Ну, ми бачимо і в казках, і на картинках.
Да.
Я просто взагалі ніколи над цим питанням чомусь не замислювалась.
Фазани, дрохви. Якщо ми згадаємо навіть твори Михайла Стельмаха, коли він ішов з дідом в жита, і вони там в мішок перепілок ловили. Мішок перепілок, так? Про що це говорить?
Може, мішок був такий, як в тебе, <laughs> невеликий.
Що 150 років тому, ну окей, ти, хай там 3-5 перепілок, але це вже борщ, але це вже суп, але це вже якась там смаженина, да? І ми думаємо, що вони так дуже бідно харчувалися. Ні, це ми зараз бідно харчуємося, тому що нам диктує супермаркет, що ти будеш їсти на обід. А там тобі диктувала природа, що ти будеш їсти на обід, і твоє господарство.
Тут, до речі, дуже цікаво, але я ще один аспект хочу зачепити, буквально 5 хвилин до завершення, популяризація подільської кухні у Швеції. В грудні 2023 року ви поїхали у Швецію, Я знаю, що пішла на курси шведської і проводити майстер-класи для шведів. І я бачила на сторінці, на Фейсбуці, і вареники там, здається, і все. І я просто думаю, чи вони їх щось, якісь страви дивують, чи вони кажуть?
Їх дивує вся українська кухня, тому що насправді я приїхала в країну, яка на сьогоднішній день також мало розуміється на цінності своєї шведської кухні. І так само, в мене прям дежавю, так само, як селам, яким там 15-18 років тому я приїздила і вивчала там місцеві рецепти, так само і зараз в Швеції я вивчаю місцеві рецепти. І це дуже цікаво, тому що якщо взяти шведську кухню, то вона теж дуже цікава і самобутна, і багато є продуктів, які дотичні до наших, то той же оселедець, який ми звикли, да, до того оселедця, тому що він з Дунаю, да, наша Дунайка засолена, приїздила сюди на наші базари, а через Поділля проходили великі торгівельні шляхи. І торгівельний шлях з варягів в греки, який також проходив цими землями, теж ніхто не відміняв. І таким чином дуже багато продуктів, але в тих поєднаннях, в яких ми до них звикли, шведи до них не звикли. І це для них відкриття. От, скажімо, вареники з картоплею їм прекрасно зайшли, салат шуба їм просто неймовірно зайшов. Ми навіть зварили там крамфош-борщ, от як я там борщ для Вінниці на вишні, так ми там зварили крамфош-борщ.
А крамфош борщ – це що за борщ?
Це з брусницями, з лісовими ягодами, брусницями, і вони теж прекрасно лягли на цю палітру борщову.
А.
І з лисичками, якими дуже пишається північ Швеції. Там є навіть не просто лисички, а ще чорні лисички, які вважаються їхнім місцевим, вони його називають шведське золото. І прекрасно смакував борщ для шведів. Тобто я вважаю, що борщ – це такий елемент, на який можна підсаджувати і через який можна закохувати в українську кухню, в українську культуру.
Ні, ну а щось їх здивувало, ну, з наших страв?
Їх здивувало поєднання в салаті шуба. Тобто вони не розуміли, що можна ще покласти моркву, яка є солодка, і картоплю, і цибулю, і це все буде смакувати краще, ніж їм притаманний салат, просто з оселедця і буряка. І, по-моєму, там гірчичний соус іде з великою кількістю майонезу, що майонез можна замінювати на сметану. У них взагалі в магазині з'явився такий продукт, як сметана. Прям написано сметана.
<laughs> Після візиту Ліни Павлової.
І це дуже круто, тому що переважно ти використовуєш там або замість нашого сиру, да, домашнього, до якого ми звикли, польський творог, він так там і називається творог, він завозиться з Польщі, або крем-фреш замість сметани. Тут заходиш в магазин — сметана. І ти така: вау, оце клас.
Але немає бутильованої води.
Ні, немає бутильованої води, тому що в Швеції вся вода.
І до автоматів з водою не ходять.
Ні, автоматів з водою теж немає. Вся вода питна тече з крану, і вони дуже цим пишаються.
Дивно.
Насправді, шведи дуже так трепетно ставляться до навколишнього середовища, і 55% Швеції – це ліси. 55% від загальної площі. І 8 тільки відсотків – це орні землі.
Це тому, що нам треба вчитися у них, як берегти свою природу, враховуючи ситуацію з карпатськими лісами, і дуже таки багато ситуацій, навіть не хочеться про це говорити. І про воду, ну, зокрема про воду, то взагалі, напевно,
Ми маємо потужні, дійсно, водні ресурси, але, на жаль, зараз якість питної води
ставлення до екології в нас зовсім інше. І цьому вчитися, і вчитися багато-багато, а може і поколінь навіть.
можливо.
Я дуже, дуже дякую за таку цікаву розмову. Маємо завершувати 11:29 на годиннику. Сьогодні у нас в гостях була Олена Павлова, вона відома і частий гість нашої радіостанції, дослідниця подільської кухні, громадська діячка, волонтерка. І ми говорили сьогодні про популяризацію подільської кухні. Ще відкрию секрет, у середу прозвучить інтерв'ю з Оленою з приводу життя у Швеції. Ми його записали перед цим ефіром і думаю, що вам буде цікаво, така цікава, цікава інформація. Ну, а ми прощаємось з вами до наступних зустрічей.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.